Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії, яка навчає людей створювати своє життя. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як брати відповідальність. Брати відповідальність, да? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про відповідальність, то давайте тут прояснимо цей термін, бо в певний період часу, мені здається, іноді <laughs> навіть я забуваю, що це таке. Ну, тому що, так? Тож, якщо ми говоримо з вами про відповідальність, то відповідальність це означає одне, що якщо ти в своєму житті хочеш кимось бути, щось робити, щось мати, то ти в цих напрямках ставиш собі цілі, і ось за те, що вони будуть досягнені, ти не дозволяєш нікому, да, втручатися, якось заважати. Бо навіть якщо ти дозволяєш, то ти розумієш, що кінцевий результат, він залежить від тебе. Ось це є відповідальність насправді, да, насправді. Тобто не дозволяти подіям, людям, будь-кому зупиняти тебе в тому, що ти собі намріяв, захотів, забажав. Домовились? Ось я вийшла тут на місце, де в мене скоро буде проходити тренування. Тобто ми прояснили, що таке відповідальність. Тепер давайте поговоримо про те, як брати відповідальність. Бо начебто відповідальність зрозуміло, що означає брати. Да? А брати означає, що ти просто вмикаєш <laughs> оце своє рішення, оцей свій намір. Да? Тобто ти вмикаєш кнопку, все. І ти починаєш діяти. І якщо тебе в твоєму житті щось не влаштовує, перше питання, да, кому ти його задаєш, це ти сам. Це ти сам, ти розробляєш план, ти дієш. Або кажеш собі чесно, насправді я ось цього хотів там декілька років тому, декілька місяців тому, <laughs> декілька тижнів тому, або декілька днів тому. А наразі зараз це для мене не актуально. Розумієте? Таке може бути, може бути. Єдине, що тут я хочу порадити, що якщо ви від якоїсь своєї мети, від якоїсь своєї мрії відмовляєтесь, да, відповідально, усвідомлено, то ви маєте розуміти, що у вас замість цього щось має з'явитися інше, не менш амбіційне. Чому? Щоб у вас не почалась ось ця деградуюча спіраль, розумієте? Тобто, буває ж таке, да, що людина спочатку відмовилась, там, не знаю, від стосунків, потім вона відмовилась від роботи, потім вона відмовилась від догляду за собою, і потім ти дивишся на цю людину і розумієш, що це не та людина, яку я знав. У мене був такий досвід, я коли зустріла свого знайомого, ну, з яким ми просто перетиналися по роботі, і коли я його побачила, якщо чесно, я просто офігіла, я навіть не могла собі уявити, що за досить короткий термін людина може настільки змінитися. Тож, будь ласка, друзі, слідкуйте за амбіціями, беріть відповідальність і не дозволяйте нікому бути між вами та вашими цілями, вашими мріями і створюйте своє бажане майбутнє, навіть якщо вам зараз це здається складно, нереально, тому що війна і так далі. Знаєте, я декілька днів тому мала виступ на виставці, яка вже була, до речі, присвячена Новому року. І, ну, вона більше була орієнтована на корпоративний сектор, але ж, тим не менше, люди вже <laughs> готуються, да, замовляти подарунки, щось прикрашати і так далі. Тож, що хотіла сказати. Да, коли я там проводила майстер-клас, то я таку річ сказала, і мені сподобалась реакція людей на це, тож теж з вами цим поділюсь. Якщо вам здається, що у вас зараз щось не виходить, да, ви застрягли в рутині, начебто у вас є стратегічні цілі, але ви відчуваєте, що ви ось тут і зараз просто повторюєте те, що для вас працює, або може не дуже працює, але все одно ви це виконуєте. Да, ну ми ж зазвичай можемо це дуже для себе пояснити, да, тобто знайти якісь пояснення тому, чому зараз це не виходить, або чому я можу зараз цим не займатися, чому зараз не час і так далі. І насправді, да, бувають речі, які, можливо, є сенс зараз відкласти, які, можливо, зараз не оптимальний час для цього. Але ж, розумієте, коли ми дивимось, наприклад, на те, що в Україні зараз стан, да, військовий стан, і деякі люди кажуть, я не можу ось це зробити, тому що зараз війна. І яка тут головна ідея? Да? Я кажу про те, що якщо ви кажете, що зараз війна, то це узагальнення. Да? Тобто цей стан, він дійсно існує, але в цьому стані є щось конкретне, да? Якісь конкретні умови, якісь конкретні критерії, якісь конкретні, не знаю, події або щось ще, що вам не дозволяє, на вашу думку, чогось досягати, розумієте? І це зрозуміло. І коли ви для себе зрозумієте, а що саме, ну, наприклад, да, зараз там недостатньо кваліфікованого персоналу, або немає якихось матеріалів, або в мене немає впевненості, або в мене немає там певного рівня енергії, або я не вмію планувати, або щось ще, розумієте? То це щось конкретне, да? І ви тоді з цим можете щось зробити, і тоді для вас оця ситуація, вона не буде настільки важкою, вона не буде настільки масштабною, вона не буде вам здаватися якоюсь такою, яку ви не можете вирішити, розумієте? Тому, якщо вас щось зупиняє, да, просто подивіться, а що це конкретне, і просто його сплануйте як те, що вам треба подолати, обійти, перепригнути, <laughs> прибрати і так далі, да, що вам більше підходить або що вам більше подобається. Ось такі поради на сьогодні. Ну, а що я вам сьогодні ще хочу нагадати, що вам обов'язково треба розробити план на день, да, тому що це включає вашу причинність і вашу відповідальність у житті. Обов'язково порахувати, наскільки часу ви там собі запланували завдань, якщо їх більше, ніж 24 разом зі сном, <laughs> да, то, будь ласка, приберіть зайве відразу на початку дня.
А якщо ви бачите, що ви недостатньо використовуєте час, то, будь ласка, сплануйте собі якісь події, які ви можете зробити, да, що ви можете досягти сьогодні, і зробіть це. Ну і, звісно, розставте для себе пріоритети і складіть розклад. Коли у вас є розклад, це вас дисциплінує, це вам дозволяє в певний час робити конкретні речі, не думати, що в мене ще є багато часу для того, щоб зробити ось це потім. Звісно, в наш час особливо треба виділяти час на форс-мажори, це 20% вашого часу. І не все конкретно прив'язувати до часу, не все. Тобто у вас мають бути задачі, які жорстко зафіксовані к часу до часу, і у вас має бути просто перелік завдань, які ви розумієте, скільки часу займають, але ви надаєте собі свободу часу, да, в якій ви можете це виконувати. Все, друзі, вам сьогодні гарного дня. Беріть відповідальність за події в вашому житті, досягайте, створюйте, плануйте і кайфуйте. Все, до завтра, 8:45.